І школах теж дітки користуються цим укриттям.
В школе садочек, да.
Всі користуються. Поки в школі зроблять ще.
Хотя там пока все дети разуются, оденутся, это очень много времени занимает. Толку с того? Они за пятнадцать минут доходят туда, за пятнадцать минут уже и воздушная тревога заканчивается.
Ясно. И вы сейчас, получается, не, не, не получают заработную плату, да, сотрудники?
Нет, чего, они работают, они работают четыре часа, рабочий, полный рабочий день. Они приходят с детьми, только не, не кушают.
Вот те, которые закрыты детские сады, да?
Да, они просто без питания. А так они работают.
Ну вони на простої всі стоять на Ні?
Нет.
Ні? Всі за власний рахунок чи що?
Нет, работают, положено все.
Робота, да.
Они же приходят полностью в восемь утра, там, до двенадцати, как на посвет, они А?
Навіть якщо дітей немає. Навіть якщо дітей немає. Ну, немає.
Нет, детей есть, могу показать видео. Каждый день скидывают мне в группу видео. Как дети приходят, они с ними занимаются по четыре часа.
Где они с ними занимаются?
Я же говорю, вот, на базе
Ну хорошо, это, это, это что касается топольки.
Гніздечка.
Нет, это тополька.
Тополька и
Тополька,
Это, топ...
гнездечко,
а, так не.
это гнездечко?
там два. Тополь, Тополька и гнездечко.
И все у Юрия Артемовича?
Да, да, помещение. А Казкова Ривьера в Александровке в школе.
Что, все дети?
Не все дети, старшая группа.
Так.
Треба до школи готувати.
А як ви преміруєте, просто що я не читала, преміруєте працівників закладів освіти? Кожен щомісячно чи вони?
Нет.
Ні, да.
Ну, есть...
До свят?
Нет, ну, садочки это да, мы нам дали гроши, а эти педагоги школ только на праздники только нам хватает денег, это субвенция.
А у нас люди не разбегутся?
Но субвенцию же не я выдаю. Спасибо, что мы в этом раз тоже шестьдесят миллионов получили субвенции. Хорошо, мы полностью нам сказали, систему отработали, нам дали по полной. Что есть, есть громады, в прошлый раз получили меньше субвенции.
Так, понятно. Далі йдемо.
Да.
Є ще питання по цьому? Комплексна програма розвитку освіти
Это программы пошли, это теперь новые программы, которые на следующий год получаются.
Ну так, тому що це закінчилося ваша вже.
Да.
двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
Да.
Там у нас кошти закладаються на, тільки на двадцять п'ятий рік, да?
Так.
три мільйони триста сімнадцять тисяч, да?
Ну, так, фінансове управління.
А ви в цю програму держав...
От тільки
субвенції з державного бюджету не закладали?
Мы убрали ее, субвенцию, да, мы убрали.
Ні?
Нам, нам, да, сказали, что не надо, и мы
Убрали, так? Да?
получается, программа
убрали.
Це на заробітну плату, це не обов'язково, тому в програму не
никуда не...
Тільки ви закладаєте кошти місцевого бюджету.
включаємо. Якщо будуть субвенції там на меблі або щось на таке, тоді ми будемо додавати.
А дають такі субвенції з державного бюджету?
Да, мы закупаем, закупляем через захист Украины, нож полностью.
Дають?
Мы купили уже шесть мультимедийных досок у нас было куплено, до того было куплено. Сейчас мы закупаем еще тач-панели. Три у нас уже едет, еще три будут тач-панели.
З цим, з цим питанням понятно.
Ясненько.
Так, все, да? А, ні, стоп.
Програма підтримки та стимулювання молодих педагогів. Що в себе воно?
Що, у вас молодые педагоги есть?
Да. Э, Значит, до трех лет три пятьсот, от трех до десяти две сто.
Ничего себе. Это стимулирование в месяц, да?
Каждый месяц, да.
До месяца.
Скільки? До трьох років скільки?
три пятьсот.
Три п'ятсот?
Да.
І скільки у нас молодих педагогів? В Александровке два или три?
Если от нуля, от, нет, если от нуля до трех, двадцать два человека.
Сколько?
Двадцять два.
двадцать два человека.
Вот сейчас молодых педагогов двадцать два педагога.
Да, молодых. А от трех до десяти, это все вместе взять, у нас в общем сорок девять, сорок девять умножить на двадцать два, двадцать шесть. шесть. двадцать шесть.
Та прям молодий колектив.
Ну, у нас дуже багато молодих, молодих кадрів.
Чудово.
Направляйте їх до філу.
Две- Вот давайте там сделаем общ- а- а- общежитие, вот это было бы хорошо. Тогда можно было и вакансії з місцем проживання.
Мгм.
І дуже багато буде.
Та це так.
Нет, я, я вам реально говорю, я понимаю, что я ну, прекрасно понимаю.
Там хлопець молодий на фільмі.
Да, ну там я знаю, що є молодий хлопчик.
Ну, так в нього оплати, просто ми там додаємо йому кошти там на, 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 на становлення.
Каждый месяц, да. Но это, но это идет как материальная помощь, не идет как зарплата. У них три пятьсот, значит, получают три пятьсот. Там ничего не снимается. Вот они получают заработок три пятьсот.
Три п'ятсот щомісячно чи щомісячно?
Щомісяця.
Ні.
Ну, нормально.
Додатково ж там, да?
Додатково, да. Крім того, що він отримує за уроки, то він ще отримує три п'ятсот.
И там не снимается ни налог, ничего.
Не зачув. Добре, дякуємо. Так, далі. Про затвердження проєкту програми оздоровлення та відпочинку дітей.
А ні,
восемьсот тысяч.
А це...
дітям-сиротам вісімнадцятирічним скільки зараз платять?
тысяча восемьсот десять.
тисяча вісімсот десять.
Это ускорение у нас
А, это подождите, два пятьдесят.
Да, два п'ятдесят. Да. Ну, так воно і було, в принципі. Програма оздоровлення відпочинку, якісь кошти передбачені?
восемьсот тысяч.
А?
восемьсот тысяч мы просили нам сделать. Я, я не знаю. Было восемьсот, сейчас поменялось, не знаю. Мы оздоровлення.
О.
Угу.
Це на двадцять п'ятий рік вісімсот тисяч, так?
Угу. В цьому році та ж сама сума була.
Ну, така сама.
Ну, ніхто ж не відпочивав.
А ви, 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 ви використали всю?
Да, мы, мы в Западную Украину ездили, дети наши.
Повністю. В Закарпатті.
В Горный Закарпатье,
Скільки, скільки дітей у нас поїхало туди?
сорок девять.
сорок дев'ять, да? Це зі, зі всієї, да?
З громади.
Громади. сорок дев'ять. Було більше, поїхало більше, да?
Ну, гроші були більше, да, то хотіли, так.
Якби гроші.
Ну це малозабезпечення, я так розумію, да?
Е, ні, там у нас і обдаровані, і сироти, там у нас є і обдаровані, і сироти, і пільгові, это, і В П О, і З С У, там всі категорії.
Яка категорія?
Ну, ми, у нас було то прохання, щоб діти ї- їхали ті, які в тому, в позапрошлому році не їхали, щоб ну, не, не було по два рази однаково.
Ну це да, це зрозуміло. Так, з цим питанням понятно. Є, є щось? Так, да, далі йдемо.
Далі обдарованість Фонтанщини. А це, це, це нова програма, да, на двадцять п'ятий?
двісті тисяч п'ятсот. Ні, це нова.
Ну що це, на двадцять п'яте дві тисячі двадцять сьомий рік.
Це наші діти, ну, ну, да, нова, ну, та
Закінчила, значить.
Про затвердження програми.
закінчилася нова.
Мгм.
Ну.
двісті тисяч п'ятсот.
Просто ми, ми
Кажется, двадцать седьмого года, правильно?
продовжуємо, да? Так, і ми закладаємо на двадцять п'ятий рік дві,
двадцать, двадцать
двісті тисяч п'ятсот.
дві, двісті з половиною тисяч, так?
седьмого.
Да.
На двадцять п'ятий. А, а скільки було?
двадцать пятый, двадцать семь.
Ні, ні, на, на, на наступний рік ми закладаємо. Или це, це на, на,
Нет.
Это, это общая сумма, да?
Не, не, двести тысяч на, на рік,
На, на рік, на двадцять
на рік?
двадцать пятый, да, двадцать пятый.
п'ятий рік.
А в цьому році скільки було?
Сумма?
Да, яка? Така ж була?
Тут просто написано на, э, двадцать пятый тире двадцать
Ні,
Ну, программа
седьмой.
це, це програма,
делается,
А, это
це програма.
да.
программа.
А кошти виділяються на,
А по кошторису ми поки
Только на один год.
на рік.
на один рік.
двести тысяч было у нас.
На в цьому році, да? А в тому ще, ще на п'ятсот.
двісті використали.
Так.
Ні, ну тут використали, да. Да, це, це.
Могло так і бути.
сто семьдесят девять детей было в этом году у нас обдарованных.
Да, чудово, да. Це дуже велика така підтримка для дітей. Це чудова програма.
Стимулювання.
Ну, суми були різні.
Це, це.
У кого-то було і п'ять тисяч, у кого-то було дві тисячі, у кого-то було і п'ятсот, ну, ну, як.
Ну, в залежності від вкладу.
Ми там чуть-чуть змінили, ми чуть-чуть там е, відмінникам підняли.
Да, ні.
Чи відмінникам п'ятсот гривень, я ну, не точно відмінникам підняв, чи ну, дитина як відмінник, вона цілий рік працює на свою відмінну. А, і чуть підняли там где-то двісті гривень, немножко поменьшили сумму, щоб ну, сума не така, що є такі суми були там і п'ять тисяч, і шість тисяч, і людина, да, вона робить, там участвує в заходах і там зробила шість тисяч гривень, а відмінник п'ятсот гривень. Ну, да.
Ну, п'ятсот гривень, це так щось, ну, смішно.
Ну, от ми чуть-чуть змінили, да. І Н М Т ми теж там підняли.
Ну, в двадцятому році більше давали
Так. Так, національно-патріотичне виховання. Це у нас.
Це джура наша, там сто тисяч.
Це, це на сто п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч, да.
Ой, да, сто п'ятдесят, пробачте. сто п'ятдесят тисяч. Там джура наш, козачата наші і одинадцятий клас, підготовка до військової справи.
Це у нас всі програми по-, по-, позакінчилися, вже ми їх тут продовжуємо.
Так.
Так, далі і останнє питання, це у нас про...
Дошкільна освіта. Штатний розпис.
Ні, ні, ні.
Тополька.
Тополька, да. Тополька у нас, да.
Ну, ми Топольку зробили, Топольку ми обрали діловода.
Ми вже, вже її до-, до-, добили цю топольку вже, да?
Все, да, вже уходить вона.
Вона ж відокремилася.
Уже все, да. З січня вона буде автономна.
Тільки ще залишилося
Долги, долги ми закрили вже, слава Богу.
сховище там побудувати.
І все, да. І заклад буде себе.
А як же тепер буде фінансуватися?
Ну, як, як мистецька школа.
Ні, понятно. А що значить от їхня автономія?
Ну, що таке автономія?
Ох, самі розпоряджаються.
Ну, вона ба-, вона бачить, вона просто бачить свої кошти.
тридцять чотири людини у них.
Бачить свої кошти і розуміє, скільки за
У неї свій
Є такі кошти.
рахунком.
бухгалтер, своя уповноважена особа.
І вона ходить, знаєте, Там
Ні, ну це, це, це зрозуміло, що вони в автономне плавання пошли. І ви їм тепер не указ, да?
чего нет?
Чого? Ні, ну, можливо не бути їм указ, але самі роз...
Нет.
Тут тільки фінансова автономність, я так зрозуміла, більше стосується, аніж іншої.
Головні розпорядники коштів повинні їх контролювати і також.
Так. Зрозуміло. Так, є запитання членів комісії до... Так, тоді ми підтримуємо блок питань управління освіти. Виносимо на розгляд сесії. Хто за?
Комісії.
Дякую.
Дякую.
Да, да, да. Юрій Артемович, дякуємо.
Ну, медицина, як завжди, в кінці.
Дя, дякуємо, дякуємо вам, що ви тут дочекалися.
А якби комусь погано стало?
Дочекалися.
<laughs> Чого ж ви? Он я воно зараз стане мені
Правильно.
Ага.
погано.
Правильно.
Що це вас? Ви не кажіть, що вам стане погано.
А, а, то, а, то, а то ви перші так сразу раз
Так.
Нічого не кажіть, не прогнозуйте.
і пішли так.
Так, ну.
Так, Юрій Артемович, у вас тут раз, два, три, чотири питання, так?
Так.
Щось нове, нове є? Чи, чи як, я, як за
Нічого, це затвердження фінансового плану на двадцять п'ятий рік. Е, зміни до програми фінансової підтримки та розвитку нашого підприємства в зв'язку з тим, що новий план через те змінюється і програма. І о, третє питання – це е, ми просимо дозвіл на списання е, основних засобів. Ми провели інвентаризацію. Я в цьому році сказав, що в наступний рік ніхто не йде у відпустки, поки не зробимо інвентаризацію. Наскільки її можливо було зробити, ми зробили, підписали договір з, з підприємством Київспецутіль, яке має право утилізувати медичні вироби. І вони зробили нам акт дефека... дефекацію. Згідно цього акту ми просимо дозвіл.
дефектацію?
Дозвіл.
І, і, а що, а що ви списуєте безпосередньо?
Багато чого. Але, як виявилось, на сьогоднішній день, це коли ми зробили, то на сьогоднішній день ще треба було б зробити, згідно цього акту дефектації, це і калориметр, електрокардіограф, отоскоп, гідрофор, портативний набір лінз, крісло стоматологічне одне, друге, стоматологічна установка. Але е, В списку вказані не ті роки, які вони дійсно вводились в експлуатацію. Тут вказано дві тисячі двадцятий рік, це до нас, до нас. Це ми вже...
До нашої ери.
А?
До нашої ери.
Це точно, вони вже стоять е, років по тридцять, якщо не та, більше, вони вже не працюють. Але це було внесені в програму е, ще в тим підприємством, яке було в Доброславі. То це не при мені було. Е, ось ми просимо це списати. Це все не працююче, е, від якогось є лише якісь деталі там. Воно тільки кожен рік переноситься з, з одного в друге. Через це ми просимо дозвіл, ну, бо його треба списати.
І яка загальна сума списаного цього?
Не можу вам сказати точно по, по сумам, чесно не скажу вам. Ви маєте на увазі е, вартість?
Списана вартість, так, ну вже це, да, воно ж.
Не можу сказати, чесно.
А воно, воно, воно обчиститься?
Ну, звичайно, оцінюються.
Воно, ну, то звичайно, да.
Основні засоби за- оцінюються, зношеність їхня, да, визначається, да.
Ну, не скажу вам чесно, на завтра, якщо хтось задасть питання, то я підготовлю це.
Кінцева вартість. Ну, підготовтесь на всякий випадок.
Підготов, підготовлю. Бо воно не стоїть.
Ні, ну я, я як оцінити цей, цей хлам?
Это Богдан, надо, ему уже лет и лет.
Ну, воно ж в них по балансу проходить, по вартості.
По балансу воно проходить
Да, вони проходять, тому вони
А, по- а
по-любому.
повинні це все списати. Це
там же есть сумма, которую мы принимали.
Ну, я не, не, не можу вам зараз сказати цю суму.
Не, я понял, но вообще есть она.
Звичайно, звичайно.
А, ну так и все.
Завтра, а як же ж? У мене є бухгалтер.
Эту, эту же сумму скажете, и все.
Так, в мене є бухгалтер по основним засобам. Так що це не, це не питання. Але я просто це випустив з виду зараз. Я готувався більше до фінансового плану, там скільки підтримки від сільської ради. Ну, ми ж обслуговуємо дві громади, да, Фонтанську і Курісівську. Через це е, гроші виділяються, кошти виділяються і Фонтанською сільською радою, це чотири мільйона десь двісті тисяч і один мільйон сто двадцять одна тисяча Курісівською сільською радою.
і Курісівську.
Хочу зазначити, що з цих коштів один мільйон триста п'ятнадцять тисяч йде на погашення е, безкоштовних лікарських засобів згідно постанови, згідно виписаних рецептів лікарями, згідно постанови Кабінету міністрів тринадцять нуль три від дев'яносто восьмого року.
Ну, це
Це велика сума. І е, більше мільйона йде на комунальні послуги, але ви е, з того, що казала начальник управління освіти, то ви розумієте, що е, вартість комунальних послуг в цьому році у нас зросте. В зв'язку з тим, що у нас і діти, це електроенергія, це вода, збільшується кількість. Вони ж нам не оплачують нічого. Це так. Е, і каналізація, сміття вивіз.
Ну, я зрозумів, да.
І у нас ще базується, не забувайте, муніципальна варта.
Ми на зиму могли прикручувати е, десь радіатори опалення в підвальному приміщенні, а зараз ми ж не під, не, цього не робимо.
Ні, ну якщо там є діти, то тут...
Діти, діти, ну то зрозуміло. Зрозумієте, що це збільшується розход і електроенергії, і газу, і води.
Ні, ну ви ж має, маєте закласти там свої...
Ми заклали, але ж це хто на той момент думав про, що буде розташовуватись у нас, розміщуватись дитячий садок. Ми ж розраховували не так. Муніципальна варта нам також нічого не платить за перебування у нас. І з її грошей нам не перепадає нічого ні на електроенергію. Через те це буде переглядатись на протягу, на протязі року. В цьому, в цьому питанні, я думаю, що буде переглядатись і сума, виділена на програму тринадцять нуль три погашення безкоштовних ліків і виробів медичного призначення. Мається на увазі, збільшується кількість інвалідів, людей з інвалідністю. А у кожного, ну не в кожного, але майже у кожного є індивідуальний план реабілітації, де, де прописується то необхідне, чи підгузки, чи якісь вироби медичного призначення, чи крісло, яке необхідно буде закупляти. Але поки що сільська рада нам не відмовляла, тобто ми покриваємо повністю ці витрати. Ми і Курісівська сільська рада також йде на зустріч.
Зрозуміло.
А скільки Курисівська сільська рада дає вам?
Дякуємо.
Окрім цих, що положено?
Один, один, один
Мільйон триста.
Один мільйон двадцять одна тисяча.
мільйон сто двадцять одну тисячу.
Я бачу, та, що Курисівської сільської ради.
Они еще там не это самое, они не хотят от нас отсоединиться?
А, у них зараз нема навіть голови сільської ради.
А що, його там прибрали вже?
Так. І зараз і був час, ну, якийсь день, що зовсім без, без голови сільська рада. Через це вибрали
Хто там виконує обов'язки зараз?
Чорновіл Анатолій Іполіт, Іп, Іполітович, начальник управління освіти.
Чорновіл, да? Сейчас.
Зараз його вибрали, ну, в цьому році восени його, його вибрали секретарем і зразу ж нас призначили виконувачем обов'язки.
Це оцей вусатий дядько.
Так, так, вусатий. Але він сказав, що я Був начальник управління освіти, а тут секретар і в цей день же виконувач.
І він, він колись там цей от, е, технікум очолював там
Да.
Так, так, так.
училище одне.
А Лілія Іванівна не хоче повернутися на секретаря? Там ж такий досвідчений був секретар.
А, сек- останні роки там була Наталя Анатолівна.
Наталя Анатоліївна, Наталя Анатоліївна, да.
Наталя Анатолівна секретарем.
Бугайчук.
Да, Бугайчук. І вона виконувала обов'язки на той час, поки голова не працював.
А де зараз Григоршевський? Що це? Що, що?
Він працює в сільській раді. Наскільки я знаю, в якомусь із відділів.
А його відсторонили чи як? І...
Ну, на час слідства тоді він був відсторонений, виконувала обов'язки Наталя Анатолівна.
Да. Потім він повернувся.
А потім він повернувся е, за рішенням суду, він повернувся на посаду.
Угу.
Наталю Анатолівну звільнили на сесії з посади секретаря. Е, було, був, були без секретаря, а потім якось там на виконання якогось рішення було так.
Так що Іполітич зараз у нас керує.
Ясно, зрозуміло.
Голова.
Нічого собі.
Ми один раз з ним, два рази контактували, але таких питань нагальних для вирішення немає.
Якщо там будуть якісь там питання, можете
Він наче він так, контактна людина, ми познайомились.
можете звертатися.
Дякую.
Так, є е, запитання ще у нас до Юрія Григоровича? Ні? Тоді голосуємо. Хто за?
Дякую.
За розгляд ваших питань.
Дякую.
В тій редакції, яку ви нам запропонували, розглянемо з вами.
Дякую.
Все.
Все, тоді засідання комісії там закрито. Дякуємо за працю.
Дякую вам також.
Да.
Також.
Да.
Дякую.